Даний закон має цілий ряд новел, які не були притаманні, скажімо, всім тим законам про амністію, які були раніше. І перш за все тому, що закон ставить умови, при яких виконанні буде застосований даний закон. Це перш за все звільнення всіх займаних приміщень у місті Києві та інших регіонах України, де зайняті, де займали, зайняті мітингувальниками органи влади, місцевого самоврядування, де не допущені були до роботи посадові особи, тобто їх потрібно допустити сьогодні до роботи. Друге питання – це розблокування транспортних комунікацій на вулиці Грушевського. І третє питання, яке сьогодні стоїть, це значить, звільнення або розблокування інших вулиць, бульварів, перевулків, значить, де на сьогоднішній день не тільки в місті Києві, а й в інших регіонах заблоковано, тобто перешкоджання нормальної життєдіяльності людей. Тільки при умові, якщо ці три пункти буде виконано, сімнадцятого лютого на веб-сайті Генеральної прокуратури України Генеральний прокурор сповістить про те, що ці пункти виконані, буде в дії даний закон, тобто будуть примінятися е, ті статті, які передбачаються, перш за все, перша, друга, третя, четверта, про звільнення осіб, які сьогодні знаходяться під вартою, які сьогодні знаходяться у провадженні кримінальному і адміністративному, тобто все прийде тоді у той ритм, який передбачає закон. В разі, коли сімнадцятого лютого не буде цього, то закон не вступає в дію, таким чином правоохоронні органи, судова влада буде е, діяти в звичному ритмі, тобто буде застосовувати Кримінальний кодекс, Кримінальний процесуальний кодекс, Кодекс про адміністративні правопорушення. І е, фактично е, закон матиме як, як історичний факт. Якщо сьогодні говорити про місто Бровари або Броварський регіон, то на території нашого регіону немає таких кримінальних проваджень, тобто, в принципі, цей закон ми застосовувати не будемо.